Питання до поліцейських: що роблять цілком невинні люди і тим самим накликають на себе підозри? Я вже досить довго працюю копом, тому більше не намагаюсь вгадувати поведінку людей. Люди нервують і поводяться дивно, коли бачать копів. Наприклад, моя дружина взагалі заплакала, коли її востаннє зупинили. Офіцере, у мене в бардачку права і техпаспорт, я витягую їх, це не пістолет. <laughs> Уявіть, якби це був пістолет. Топ незручних моментів у житті. Пішов до сусіда забирати посилку. Двері відчинив молодий хлопець. Я кажу: ви не мій сусід. Він відповідає: ні, я тут не живу, але ось ваша посилка. Він зачинив двері, а потім відчинив знову. І продовжив: я не грабую це місце чи щось таке, це будинок моєї тітки. Не хвилюйся, друже, грабіжники зазвичай не відчиняють двері взагалі. Я поліцейський у відставці з Великої Британії. Невинні люди зізнаються у всьому, навіть якщо це не є злочином, оскільки вони відчайдушно намагаються уникнути неприємностей. Приклад, поліцейські стукають у двері для отримання інформації. Хлопець відчиняє двері і одразу ж починає зізнаватись, що його шини трохи лисі, що він палить у під'їзді і що він випадково впустив трохи сміття з вікна. Ну, чувак, розслабся, все нормально, ми тут за іншим. Я деякий час працював пожежником. У мене було багато розмов з непричетними до злочину людьми. Деякі люди просто багато говорять, коли нервують, і це легко помітити. Наче ці люди насправді ні про що не говорять, вони просто вимовляють слова. А от підозрілими є ті, хто явно намагається підвести вас безпосередньо до того місця, де вони влаштували диверсію, але не кажучи прямо про свої дії. Вони не можуть просто припинити говорити про це, додають все більше і більше деталей, аж до того, що вони згадують занадто багато про те, що сталося. Я колишній лейтенант, я можу дати вам 100% дієву пораду, яка допоможе тримати себе при поліції і не виглядати підозріло, а також це розлютить копів, наскільки це можливо, бо вони звикли прощупувати людей. Потрібно просто тримати рот на замку. Просто знаєте, перестаньте говорити. Це буде набагато краще для вас у довгостроковій перспективі. Я ніколи не хотів когось просто так заткнути, але люди через свій язик потрапляють у великі неприємності. Я був копом менше року, але я спробую відповісти на це питання. Є одна підозріла ознака – ворожість без очевидної причини. І взагалі, судячи з високої температури, яка піднялась в цьому обговоренні, судячи з того, скільки людей написало «До біса копів, немає закону, що говорить, що я повинен з вами розмовляти, я знаю свої права» і так далі, буде важко вам пояснити мою думку. Як би там не було, це частково справедливо, але відповідь на питання, що роблять невинні люди, які викликають підозру, саме це, ось ці ворожі прокльони, захист своїх прав, які не намагались порушити. Зазвичай люди, які не приховують злочинної діяльності, ставляться до копів із ввічливостю та проявляють елементарний етикет.
Вони не хочуть розмовляти з копом, але вони не є відверто ворожими, і вони дадуть відповідь на кілька запитань, щоб закінчити спілкування якомога швидше. Мою увагу привертають люди, які без видимої причини проявляють ворожість. Я був офіцером поліції протягом 25 років, і мені важко відповісти на це питання. Реакція на присутність поліцейського може бути різною. Зазвичай більшість людей нервували і спостерігали за мною, не намагаючись приховати нерви. Це було особливо кумедно в транспорті. Деякі водії дивились прямо перед собою і виглядали застиглими, як статуї, коли зупинялись на червоне світло. Я уявляв, що вони думають, що якщо не подивляться на мене, то я їх не помічу. Іноді я спеціально повертав голову, щоб показати, що дивлюсь прямо на них. Якщо вони нарешті піддавались і дивились на мене, я посміхався. Я намагався багато посміхатись, щоб розслабити людей. Будьте собою, і якщо ви нервуєте, то ви такі ж, як і багато інших невинних людей. Просто знервовані. Я офіцер поліції у відставці, і навіть я нервую, коли їду за кермом з поліцейськими за спиною. Я не боюсь поліції, але я боюсь, що моя страхова компанія підвищить тарифи, якщо мені випишуть штраф. І мене зупиняли кілька разів у моєму житті, і уявіть, я вижив після розмови з копом без жодної подряпини. У мене навіть обшукували машину до того, як я став поліцейським. Нічого не знайшли і мене відпустили. О, я колись задав копу це питання. Був дуже спекотний день, і поліцейський просто сидів у своїй машині під палаючим сонцем на парковці з опущеним вікном. Я підійшов до своєї машини і сказав йому, що на вулиці дуже спекотно, і я прямую до Taco Bell, і запитав, чи не хоче він, щоб я приніс йому щось випити. Якщо б цей коп випив зранку кави, то, можливо, історія закінчилась би по-іншому. До речі, про каву. Мені тут надіслали цікавий набір на тестування. Я його спробувала, і що я можу вам сказати? Хороша кава особливо цінно, коли підбирають її під твої смаки і спосіб приготування. Наприклад, я готую каву тільки у гейзерній кавоварці. Компанія 25 Coffee Roasters має мету популяризувати кавову культуру серед українців, адже будь-який день може стати краще з горнятком хорошої кави. Вони активно допомагають ЗСУ. Наприклад, у них на сайті можна купити підвішену каву, яку відправлять нашим захисникам. Мене особисто підкорив проект Кевін's Кава, який створений для підтримки тварин, які постраждали від війни. Проект назвали Кевін's Кава, але хто ж такий Кевін? Кевін – це котик, якого під час війни біля львівського вокзалу підібрала SMM-менеджерка компанії. Кевін швидко став домашнім котом. А інші котики з львівського притулку, яким не так пощастило, тепер отримують допомогу. Ну і, шановне панство, що я можу вам сказати? Кава є кава. Ось це, наприклад, мій фаворит з набору. За промокодом «ПОСЛУХАЙ» отримаєте приємний бонус у вигляді знижки 20% на всю зернову каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Діє протягом місяця з моменту публікації відео. І взагалі, чо причепились до мене? Розкажи, то розкажи вам за каву. Подивитесь все в описі під відео. Отже, продовжуємо.
Я запитав його, чи не хоче він, щоб я приніс йому випити або ще чогось, поки я буду там. Він сказав, що ні, йому і так добре. Тож я сів у машину і почав виїжджати з парковки. Я також помітив, що він теж почав виїжджати зі свого місця. Я проїхав до Taco Bell, це було недалеко по дорозі, і, звичайно ж, офіцер їхав за мною. Я заїхав на парковку і припаркувався. Офіцер зупинив свою машину позаду моєї, заблокувавши мене. Він почав задавати всілякі питання про моє особисте життя, де я працюю і так далі. Зрештою, він просто сказав: те, що ви зараз зробили, було дуже підозріло. Я запитав, як можна бути з кимось вічливим і не викликати підозр. А він просто завів машину і поїхав геть. Я почав йти до Taco Bell і помітив, що він скритно припаркувався на стоянці через дорогу. Я добре знаю, що він це зробив для стеження, тому я зайшов туди на цілу годину, щоб просто розслабитись, поїсти і взагалі поспілкуватись з людьми. Згодом я вийшов, поїхав на заправку, і тут зі стоянки виїхав офіцер і почав переслідувати мене разом з двома іншими поліцейськими машинами. Неочікувано за мною по всьому місту протягом наступних 15 хвилин їхали три поліцейські машини. Врешті-решт вони від'їхали, і на цьому все закінчилось. Тож, гадаю, вічливість для поліцейських вважається дуже підозрілою. Одного разу я був присутній на суді над хлопцем, якого заарештували разом з двома іншими за звинуваченням у зберіганні зброї та наркотиків. Поліцейський, який їх затримав, дав свідчення. Його запитували про те, чому він зробив зупинку, в результаті якої поліцейські знайшли наркотики і пістолет. І якщо я правильно пам'ятаю, у них були прострочені номери або щось подібне, але поліцейський, очевидно, не міг цього побачити через камеру радару. Тож адвокат запитав, чому він виїхав на дорогу і почав їх переслідувати. Поліцейський відповів, що це тому, що вони їхали з дотриманням швидкісного режиму, і ніхто з людей в машині не повернув голови, щоб подивитися на поліцейського, коли вони проїжджали повз нього. Він сказав, що це підозріло, тому що на цій дорозі всі перевищують швидкість. Отже, вони, мабуть, робили щось не так, якщо не перевищували швидкість. А прострочені номери просто дали йому достатню підставу для зупинки, але підозра виникла через те, що вони просто дотримувались закону. З тих пір я ніколи не дотримуюсь швидкісного режиму. Мораль цієї історії полягає в тому, що копи можуть зупинити вас, коли захочуть, навіть якщо ти не зробив нічого поганого, вони можуть щось придумати. Це трохи лайно. Я коп з Техасу. Одна з найпоширеніших речей, яку роблять невинні люди, це проявляти агресію, коли ми з'являємось. Наприклад, ми отримуємо виклик 911, де все, що чує диспетчер, це крики чоловіка та жінки, які кричать одне на одного, зазвичай у якомусь жилому комплексі.
Ми приїжджаємо туди і не бачимо жодних ознак порушення спокою. Я бачу хлопця, який йде до своєї машини, питаю, чи він бачив щось або чув, можливо. І перше, що він робить, починає кричати про своє право виходити на вулицю або ще якусь дурницю. І навіть після пояснення ситуації деякі люди так і не заспокоюються після своєї маленької агресивної тиради. Розумні, винуваті й добре пристосовані люди не стають такими агресивними, тому виглядає так, ніби вони намагаються щось приховати, наприклад, домашні негаразди. А ще люди, які ходять о другій ночі поряд з нами, в усьому чорному і з рюкзаком. Звісно, є мільйон невинних причин, щоб так робити, але я все одно зупиню таку людину, незважаючи ні на що. Тому що це моя робота – бути допитливим, і це чудовий стримуючий фактор, якщо ця людина дійсно замислила щось погане. Зупинитися – це загальний термін, який в даному випадку означає вступити в контакт за згодою. Я розумію, як може це бути неправильно трактовано. Тобто не затримувати їх, а просто вступити в контакт. Ми використовуємо термін «зупинити», тому що ми зазвичай їдемо на машині, тож нам доводиться зупинятись, потім виходити і розмовляти з людьми. Бігти, лол. Мій друг бачив копів і просто тікав вулицею в протилежному напрямку, подивившись на них кілька секунд. А вони вмикали сирени, робили квадратні очі і неслись за ним. Просто так. Він просто думав, що це весело, якщо вони його наздоженуть. Він просто скаже: «Привіт, офіцере, вам щось потрібно?» Вони обшукали б його або його сумку, але у нього навіть не було речей з собою. Гарна спортивна вилазка. Я офіцер поліції. Ви дасте сказати? Одного разу я просто їхав і побачив самотнього чувака, який йшов мені назустріч, і він поставив собі за мету не дивитись на мою поліцейську машину. Просто дивився в будь-якому напрямку, але не в моєму. Була третя година ночі, і на вулиці були тільки я і він. Очевидно, це підозріло, тому що більшість невинних людей будуть дивитись і витріщатись на нас. Тому я розвернув свою машину, і чувак вдарив по ній своїми копитами. Пролетів пару метрів, послизнувшись на льоду. Я під'їжджаю до нього, а це мій умовний знайомий, який порушив комендантську годину. До речі, його ще й безкоштовно доправили до в'язниці. Цей хлопець під судом, де йому було призначено комендантську годину, оскільки він очікував судового розгляду справи про сексуальне насильство. Я все одно знав його в обличчя, тож якби він подивився на мене чи не подивився, почав бігти чи стояти, він все одно потрапив би до в'язниці цього вечора.